Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
З вами Тіффані Маєр.
Our top story, millionaires are still fleeing China.
Мільйонери тікають із Китаю. Новий звіт показує, що цього року країна втратить понад п'ятнадцять тисяч найбагатших людей.
A new report says the country is set to lose over fifteen thousand of the ultra-wealthy this year, a record.
Це рекорд. А китайську материнську компанію торгового майданчика Temu викрили в найманні колишніх чиновників, які працювали на компартію.
Temu's China parent found hiring a group of former officials who worked for the Chinese Communist Party. More on the international concerns about the app.
Докладніше про побоювання, які цей застосунок викликає у світі.
Coming up, Adidas is investigating claims that its executives working in China accepted huge sums of money in kickbacks.
Компанія Adidas розслідує заяви про те, що її керівники отримували в Китаї величезні суми у вигляді відкатів. Також познайомимося з двома жителями тайванського острова, які зберігають військові історії та військову спадщину цієї місцевості у світлі загрози, що насувається з боку Пекіна.
And meet two locals on Taiwan's frontline island, safeguarding the locale's wartime tales and military legacy, plus their dedication to readiness amid looming threats from Beijing. A new report said China is on track to lose over fifteen thousand of its millionaires this year.
Цього року Китай втратить понад п'ятнадцять тисяч мільйонерів. Такі дані нового звіту.
This comes as the country already lost over thirteen thousand of them last year, more than any other country.
Торік із країни виїхало понад тринадцять тисяч заможних людей. Як наслідок, Китай став лідером з відпливу капіталу.
The report comes from Henley and Partners, an investment migration firm.
Звіт підготувала компанія Henley та Partners, яка спеціалізується на інвестиційній міграції.
The U S remains a top destination for the rich that are fleeing China, with Canada and Singapore trailing behind.
С Ш А залишаються головним напрямом для багатих людей, які залишають Китай.
It's unclear how much money China's wealthy have moved out of the country.
За ними йде Канада та Сінгапур. Поки що не зрозуміло, скільки грошей вивезли китайські багатії.
In Henley and Partners' experience, those that choose to leave usually have a net worth between thirty million dollars and one billion dollars.
За спостереженнями Henley та Partners, ті, хто їде, зазвичай володіють статком від тридцяти мільйонів до мільярда доларів.
The wealth outflow is weighing on China's already struggling economy.
Відплив капіталу позначається на економіці Китаю, яка й без того зазнає труднощів.
Here's a look at why. At one point, China's real estate sector drove one full quarter of the country's G D P, but now is plagued by crisis.
Але в чому причина? Колись сектор нерухомості в Китаї забезпечував чверть В В П країни. Та зараз він занурився в кризу.
Many developers have defaulted, and local Chinese governments under the Chinese regime are also deep in debt.
Багато забудовників оголосили дефолт, а місцеві органи управління загрузли в боргах. Очікується, що густонаселена провінція Китаю в деяких секторах скоротить до половини держслужбовців.
China's most populous province is expected to cut at least half of its civil service jobs in some local branches.
У квітні цього року рейтингове агентство Fitch змінило прогноз щодо Китаю зі стабільного на негативний.
This April, Fitch Ratings revised the outlook on China from stable to negative, meaning the firm estimates there are increasing risks to China's public finance.
На думку агентства, державні фінанси Китаю дедалі глибше заходять у зону ризику.
A number of U S law firms are also closing or plan to close their Shanghai operations.
Низка американських юридичних фірм закриває або планує закрити свої підрозділи в Шанхаї, бо кількість угод зі злиття та поглинання досягла нового мінімуму, а корпоративні угоди закінчилися.
That's as merger and acquisition deals there hit a new low and corporate transactions dry up.
Під час пандемії китайські мільйонери не могли переказувати свої активи за кордон.
Chinese millionaires stopped moving their assets overseas during the COVID nineteen pandemic, but the exodus picked up again after Beijing lifted lockdown restrictions.
Проте після зняття обмежень на виїзд відтік населення поновився. Водночас імміграційні консультанти кажуть, що все більше багатих китайських клієнтів замислюються про переїзд до Японії.
Meanwhile, immigration consultants say more wealthy Chinese clients are weighing whether to move to Japan.
Про це повідомляє Nikkei Asia.
That's according to Nikkei Asia.
Сінгапур також популярний напрямок, але недавно країна почала ретельно перевіряти китайські інвестиції після скандалу з відмиванням грошей, а Об'єднані Арабські Емірати приваблюють заможних людей нульовим податком на прибуток.
Singapore is also a popular destination, but the country recently started scrutinizing Chinese investment following a money laundering scandal. The United Arab Emirates is also an attractive place for the rich with zero income tax.
Former Chinese Communist Party officials now work for a popular Chinese shopping app.
Колишні чиновники ка пе ка тепер працюють у популярній китайській платформі для покупок.
That's Temu's parent P D D, a Chinese e-commerce giant.
Це пі ді ді, китайський гігант електронної комерції та материнська компанія застосунку Temu.
N T D's Kara Hua has more.
A recent New York Post report found a bevy of former Chinese officials are taking senior positions at P D D.
Багато китайських чиновників обіймають керівні посади у пі ді ді, від віце-президента компанії до керівних позицій у відділах зв'язків із громадськістю.
Posts range from the company's vice president to public relations executives.
Це засвідчив недавній репортаж New York Post. За даними китайських медіа, нові співробітники отримують від мільйонів до десятків мільйонів доларів на рік у вигляді зарплат та доходів від акцій.
Chinese media revealed that between their salaries and company stock revenue, the new hires are taking home millions of dollars every year, with some positions even topping tens of millions of dollars.
За даними за дві тисячі двадцять третій рік у Temu понад вісімдесят мільйонів активних користувачів у США.
Data from twenty twenty-three shows that Temu has over eighty million active users in the U S.
Застосунок називає США своїм найбільшим ринком. Проте тісні зв'язки материнської компанії Temu з ка пе ка викликають занепокоєння.
The app calls the U S its largest market, but the Temu parent's close ties to the Chinese regime are causing concern.
Багатьох хвилює питання, чи може Пекін дістати доступ до даних американських користувачів платформи.
They've left many wondering, can Beijing access data on the app's U S users?
Згідно з китайським законодавством, усі компанії зобов'язані передавати дані на запит китайської влади.
Based on Chinese law, all companies in the country must hand over data whenever Chinese authorities ask for it.
Водночас Temu з часу виходу на американський ринок два роки тому демонструє дивовижне зростання.
Temu has seen remarkable growth in the U S market since its U S launch two years ago.
Його стрімкий розвиток став загрозою навіть американському гіганту онлайн-шопінгу Amazon.
Its rapid expansion has even become a threat to American online shopping giants like Amazon.
A China-made nuclear-armed submarine popping up off the coast of Taiwan.
Китайський підводний човен з ядерною зброєю біля берегів Тайваню.
Pictures uploaded online show a Chinese watercraft surfacing in the Taiwan Strait.
На фотографіях з мережі видно, як китайська субмарина спливає в Тайванській протоці, яка розділяє материк з островом.
The body of water separates China and Taiwan. The submarine broke the surface just a hundred twenty-five miles off the island's west coast.
Підводний човен сплив на поверхню всього за двісті кілометрів від західного узбережжя Тайваню.
It's believed to be a Jin-class submarine capable of launching ballistic missiles with nuclear warheads.
Припускають, що це субмарина класу «Дзінь», яка здатна запускати балістичні ракети з ядерними боєголовками. Це четвертий такий інцидент із липня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Report says the incident marks at least the fourth time a Chinese submarine has been seen in the Taiwan Strait since July twenty nineteen.
Міністерство оборони Тайваню заявило, що воно в курсі ситуації, але подробиць не повідомило.
Taiwan's defense ministry said it's aware of the situation, but did not give further details.
Десятиліттями китайська компартія розглядає острів як територію, що відокремилася.
For decades, the Chinese Communist Party has seen the self-governed island as a breakaway territory and has vowed to take control of it by force if necessary.
Вона обіцяє в разі потреби взяти його під контроль силою. І це попри те, що ніколи ним не керувала.
That's despite never having ruled it. Amid Beijing's looming threats of war, how is life unfolding in Taiwan?
Як живуть люди на Тайвані на тлі загрози війни з боку Пекіна? Щоб дізнатися про настрої на острові, ми поговорили з тайванським експертом Бредом Гудом, засновником The China Declaration та автором книги «Справи китайські».
For insight into the current mood on the island, we spoke with Taiwan-based expert Brad Goode, founder of the China Declaration and author of the China Affairs. Brad Goode, thank you so much for joining us.
Бреде Гуд, дякую, що приєдналися до нас.
Great having you back on the show.
Раді бачити вас знову.
Thank you for having me.
Дякую, що запросили.
And Brad, you're actually based in Taiwan.
Бреде, ви зараз на Тайвані, там постійно з'являються заголовки про потенційне вторгнення Китаю, створюючи відчуття, що це неминуче.
Seems nowadays the headlines are warning of a possible Chinese invasion on Taiwan any day.
Які настрої на Тайвані?
What is the mood in Taiwan?
The mood in Taiwan, um, first of all, the, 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 the studies show that only ten percent of Taiwanese want reunification.
Опитування показують, що лише десять відсотків тайванців хочуть возз'єднання, а якщо ви поговорите з людьми на вулиці, то побачите, що вони не переймаються можливим вторгненням Китаю.
Um, and if you talk to people, perhaps you're thinking about more business.
Якщо ви водій Uber, можливо, ви мрієте про більший бізнес. Якщо ви молода людина, можливо, ви думаєте про доступ до китайського ринку, щоб більше заробити.
If you're a young individual, perhaps you're thinking about having access to the Chinese market for more jobs.
Пересічні жителі Тайваню не дуже заперечують проти того, що в перспективі може статися.
Average person in Taiwan for what could happen.
Now, there are a lot of reports since William Lai's inauguration that China has increased military aggression around Taiwan, whether that's fighter jets, warships.
Після інавгурації Вільяма Лая було багато повідомлень про те, що Китай посилив військову агресію навколо Тайваню у вигляді винищувачів і військових кораблів. Чи відчувається це на Тайвані, чи це лише заголовки міжнародних газет?
Is there any sense of that around Taiwan, or is this mostly, say, international headlines?
I think that the China elite, the politics, uh,
Гадаю, що китайська політична еліта дуже чутлива до цього питання, і я вважаю це неминучістю.
uh, you know, are highly sensitive to this issue.
Бо в Китаї офіційно визнано п'ятдесят п'ять етнічних меншин, але якщо ви поїдете на Тайвань, то ви справді зрозумієте Китай і подумаєте, що Тайвань – це ще одна меншина.
Um, and um, I mean, I'm a believer that it's just, it's inevitable, um, because everything China is doing leads us to believe that um, China will, will invade and or somehow take control of Taiwan.
Усе, що робить Китай, змушує нас вірити, що він вторгнеться на Тайвань чи якимось чином візьме його під свій контроль. Питання лише в тому, як і коли, і якою має бути відповідь, якщо відповідь взагалі буде.
And the whole question is how and when. What should be the response, if, if a response at all?
Given that many have called this unrestricted warfare or demoralizing an entire population through fentanyl, all these different means, given all the various topics covered today, though, any final thoughts you'd like to share?
Враховуючи, що багато хто називає те, що відбувається, необмеженою війною, зокрема деморалізацією за допомогою фентанілу, враховуючи все це, якими думками ви хотіли б поділитися?
Um, my final thoughts are that we need to think very carefully about Taiwan, um, because it's too early to develop and execute the strategy.
Моя остання думка полягає в тому, що нам слід ретельно обміркувати питання Тайваню, зарано розробляти та реалізовувати стратегію, пов'язану із загрозою Тайваню. Я маю на увазі, що це маленька країна, її площа становить тридцять шість тисяч квадратних кілометрів, і вона розташована за сто вісімдесят кілометрів від Китаю.
And the Taiwan threat, I think, being in Taiwan, um, I mean, it's a small country, fourteen thousand square miles, and it's a hundred miles away from Iran.
Треба замислитися і вирішити, що робити, якщо Китай спробує перекрити Тайванську протоку, чи натискати на курок, чи справді ви хочете залучити американські війська?
Do you pull the trigger, right, or not? And do you really want to get for the Chinese boats?
Чи дійсно ви хочете почати кінетичну війну і заблокувати міжнародний транспортний коридор у Тайванській протоці, натиснувши на курок, і військовим шляхом або якимось чином бути причетним до смерті китайців на Тайвані та Китаї?
But getting involved militarily and, and somehow being involved in the in the death of, of Chinese in Taiwan and China, I think that's, I would I wouldn't go there.
Я не став би туди втручатися.
I would focus on fixing the real problem, not, not the, the, the Taiwan situation.
Я зосередився б на розв'язанні реальних проблем, а не на ситуації з Тайванем. Такі мої міркування.
So that that's my sort of final thoughts.
Бреде Гуд, дякую, що приділили нам час.
Brad Goode, thank you so much for your time.
Дякую вам.
Thank you very much.
Adidas has opened an investigation into its China operations.
Adidas отримала лист від інформатора, який звинуватив топ-менеджерів компаній, які працюють у Китаї, в отриманні мільйонів доларів у вигляді відкатів.
The company received a whistleblower letter that throws accusations at its senior executives based in China, saying they've taken millions of dollars in kickbacks.
Почалося розслідування. Причому лист поширився в соціальних мережах, а його автори назвали себе співробітниками Adidas у Китаї.
The company says it's investigating the matter. The letter has circulated on social media, and its authors claim to be Adidas employees in China.
Німецький взуттєвий бренд неодноразово стикався з проблемами в Китаї. Закриття магазинів через пандемію негативно позначилося на продажах, а у дві тисячі двадцять першому році бренд приєднався до компаній, які зобов'язалися не використовувати бавовну із Сіньцзяну.
The German shoe brand has faced repeated challenges in China. Pandemic lockdowns hurt sales. The brand also joined other companies in twenty twenty-one, pledging not to use cotton sourced from China's Xinjiang region.
Китай часто критикують за використання примусової праці у цьому регіоні.
China has faced frequent criticism for using slave labor from ethnic minorities in the region.
Варто зазначити, що Adidas зіткнувся з падінням продажів у Китаї через свою позицію щодо сіньцзянської бавовни.
Also worth noting, Adidas endured sales backlash in China for its stance on Xinjiang cotton.
До того ж, з німецьким брендом дедалі більше конкурують китайські виробники спортивного одягу.
More Chinese sportswear companies are also ramping up competition with the German brand.
Однак Adidas, як і раніше, очікує в Китаї на двозначне зростання продажів.
But Adidas still anticipates double-digit sales growth in China's uncertain economic recovery appears to have hit a few more bumps.
Невпевнена відбудова економіки Китаю, схоже, зустріла нові перепони.
The numbers out Monday show factory activity sputtering.
Опубліковані дані показують, що активність підприємств різко знижується.
Industrial output grew five point six percent in May.
Промислове виробництво у травні зросло на п'ять і шість десятих відсотка.
That was down on a month before and below analyst forecasts.
Це менше, ніж місяцем раніше і нижче за прогнози аналітиків.
The country's ailing real estate sector was another drag.
Одним із чинників називають слабкий сектор нерухомості Китаю.
Property investment fell over ten percent on the year over January to May.
Інвестиції в цю сферу упали більш ніж на десять відсотків, як порівняти з аналогічним періодом торік.
New home prices also dropped for an eleventh straight month and saw their steepest fall in almost a decade.
Ціни на нове житло знижуються одинадцятий місяць поспіль, це найбільший спад за десятиліття.
That's all despite government and central bank efforts to revive the sector, including support for affordable housing.
І це попри спроби влади та Центрального банку відродити сектор, зокрема шляхом підтримки доступного житла.
Property used to account for about a quarter of the country's economy, but has been sapped by a regulatory crackdown on the debts built up by developers.
Раніше на нерухомість припадало близько чверті економіки країни, але забудовники накопичили величезні борги, що змусило владу вживати заходів.
Goldman Sachs estimates China is now saddled with unsold homes worth close to two trillion dollars.
За оцінками Goldman Sachs, сьогодні в Китаї є непродані будинки на суму два трильйони доларів.
Two locals in Taiwan's frontline island of Kinmen are working to preserve a rich history tied to war sites and military heritage.
Два місцеві жителі тайванського прикордонного острова Цзіньмень намагаються зберегти багату історію, пов'язану з військовою спадщиною.
At the same time, the pair says preparation is in place for a potential conflict with Beijing.
Вони також кажуть, що вже готуються до потенційного конфлікту з Пекіном. Подивімося.
Here's their story.
On Kinmen, Taiwan's distant outpost that hugs the Chinese coast, a crumbling, decaying site is a reminder of decades of warfare.
На острові Цзіньмень, віддаленому форпості Тайваню, що лежить прямо біля узбережжя Китаю, усе нагадує про десятиліття військової активності. Це зламані дерев'яні сидіння давно занедбаного кінотеатру.
These broken wooden seats belong to a long-abandoned cinema. It was frequented by Taiwanese servicemen over three decades ago, when cross-strait tensions were at their highest.
Понад тридцять років тому його часто відвідували тайванські військовики. Тоді напруженість між двома сторонами була максимальною. тридцятидвохрічний місцевий житель та шанувальник історії Ян Сюй запросив журналістів Рейтер на екскурсію.
thirty-two-year-old Kinmen local and history enthusiast Yang Shu took Reuters to see this lesser-known site.
大概在一九七零到
У сімдесятих-вісімдесятих роках у цьому районі було дуже багато військовиків.
Around the nineteen seventies and nineteen eighties, this area had the highest influx of servicemen because everyone who came to here from Taiwan's mainland was unfamiliar with the surroundings.
Усі, хто прибував сюди з головного острова Тайваню, не були знайомі з місцевістю. Зазвичай служба в армії досить важка, тому у вільні дні вони приходили дивитися фільми, щоб розслабитись.
Usually, serving in the military can be quite tough, so on their days off, they would come here to watch movies to relax.
На Цзіньмень живе сто тисяч людей.
Kinmen, home to one hundred thousand people, is over one hundred miles from the main island of Taiwan, but just a stone's throw from Xiamen, the Chinese city's neon lights within eyeshot in the evening.
Острів лежить за сто вісімдесят кілометрів від головного острова Тайвань. Водночас від нього зовсім близько до Сяменя, китайського міста, неонові вогні якого можна побачити вечорами. У розпал холодної війни китайські й тайванські війська вели перестрілки та обмінювалися артилерійським вогнем, проте мирної угоди так і не підписали.
At the height of the Cold War, Chinese and Taiwanese forces exchanged artillery fire and fought skirmishes, and no peace treaty has ever been signed. Beach obstacles and bunkers still remind visitors of Kinmen's role as a former battlefield.
Загородження на пляжі та бункери досі нагадують відвідувачам про те, що Цзіньмень у минулому був полем бою.
Islanders like Xu say they're used to Beijing's threats.
Жителі острова, такі як Сюй, кажуть, що звикли до погроз Пекіна.
China occasionally holds drills near Kinmen's coast, such as its latest exercise, a two-day war game Beijing described as punishment drills for so-called separatist acts, days after self-governing Taiwan swore in its new leader, Lai Ching-te.
Китай іноді проводить навчання поблизу узбережжя. Останній Пекін назвав покаранням за так звані сепаратистські дії. Вони відбулися лише за кілька днів після інавгурації нового президента Тайваню Вільяма Лая.
Попри загрози та переважання сил противника, Сюй каже, що готовий боротися.
Despite the escalating threats and overwhelming odds, Xu says he's ready to fight if need be.
真的战争发生了，我一定会
Якщо почнеться справжня війна, я візьму до рук зброю і стану на захист своєї країни, щоб протистояти будь-якому ворогові.
If a real war were to break out, I definitely would take arms for my country to confront any enemy.
任何一个敌人对抗。
Деякі жителі острова вважають за краще демонструвати військову історію Цзіньменя іншими способами.
Some islanders choose to showcase Kinmen's military history in other ways. thirty-one-year-old bar owner Pao Wei Lee makes a cocktail inspired by the extensive Three Strait propaganda camps in nineteen fifty-eight.
тридцятиоднорічний власник бару Поуей Лі готує коктейль, натхнений другою кризою в Тайванській протоці тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року.
当时就因为两边会互相丢那个，
На той час обидві сторони скидали пропагандистські листівки, кожна намагалася показати, що в неї справи кращі, й закликала іншу здатися.
Back then, the two sides would drop propaganda leaflets, each trying to show that their side was doing better and urging the other to surrender. One of the things they would do besides the leaflets was to send over supplies like snacks and food to show that the people here were well fed.
Окрім листівок, вони надсилали їжу, щоб показати, як люди тут добре харчуються. Ми використовуємо це як натхнення, додаючи до вина крекери та імбир, щоб відобразити цей історичний зв'язок.
So we used that as inspiration, putting things like crackers and ginger into wine to reflect that historical connection.
像像
Рецепти коктейлів з історичними посиланнями – досить цікаве заняття.
Despite the fun he has concocting recipes with references to Kinmen's history, like many islanders, Lee hopes both China and Taiwan won't have to fight an actual war.
Утім, Лі, як і багато інших жителів острова, сподівається, що Китай і Тайвань не вступлять у справжню війну.
可能我以我自己在金门，
I think as a local of Kinmen, I may be able to better prepare myself for how to respond if war does happen, but I can't control whether a war breaks out or not.
Думаю, як житель Цзіньменя, я можу лише підготуватися до того, що війна таки розпочнеться, але я не можу вплинути на те, почнеться вона чи ні. Це не в моїх силах.
That's beyond me.
Але якщо шторм прийде, то ми готові його витримати.
The priority should be making sure we're ready to weather that storm if it unfortunately comes.
要真的会打起来，我们可以怎样子去应对？